Всім привіт, церква! Хотів привітати вас. Привітання мир вам. Е, чи актуально це зараз у наш час слово мир? Справді актуально, так. Е, вдячні Швейцарії, Богу за можливість тут перебувати, де зараз є мир. І я хотів говорити на тему часу. Чи ми цінуємо тим часом, яким ми маємо, і чи ми використовуємо його правильно. Е, є багато прикладів з Біблії, де говориться про час і про те, як треба вчасно робити щось. Багато з таких прикладів пишеться в Біблії. Я хочу читати один з Луки дев'ятнадцятої глави. Я думаю, ви всі знаєте ту притчу. Буду читати з дванадцятого по двадцятий віршик. Отож він сказав: один чоловік роду славного відправлявся в далеку країну, щоб царство прийняти і вернутись. І покликав він десятьох своїх рабів і дав їм десять мін. І сказав їм: торгуйте, аж поки вернуся. Та його громадяни його ненавиділи і послали посланців услід за ним, кажучи: не хочемо, щоб він був над, над царем. І сталося, коли він вернувся, як царство прийняв, то звелів поскликати рабів, яким срібло роздав, щоб довідатися, хто що набув. І перший прийшов і сказав: пане, міна твоя принесла десять мін. І відказав він йому: гаразд, рабе добрий, ти в малому був вірний, володій десятьма містами. І другий прийшов і сказав: пане, міна твоя принесла п'ять мін. Він же сказав і тому: будь ти над п'ятьма містами. І ще інший прийшов і сказав: пане, ось твоя міна, що я мав її, сховану в хустинці. З цього уривка ми бачимо, що ці раби мали можливість в той час, поки був відсутній їхній пан, з тими мінами обращатися, я думаю, в любому, в любій сфері, які вони хотіли, їм просто пан дав їх, і це було як випробування, він хотів побачити, що, чи вірні то ті раби йому. Я думаю, з цієї притчі можемо ми так само з'єднати, як ми є ті раби Господа, і нам треба аналізувати своє життя, чи ми використовуємо ті дари, які Він нам залишив на землі по назначенню, і щоб коли Він прийде, коли наш Пан прийде, щоб ми почули ті класні слова «добрий і вірний раб». Ми знаємо і продовження з тим рабом, який нічого не зробив, він не отримав нічого, від нього все забралося і далося тому, хто мав більше. Зараз ми на дорозі до Бога, і ще у кожного є той час, щоб робити його роботу і почути ті слова в кінці. Не просто так нас Бог покликав до себе і поставив нас тут, щоб ми могли служити йому.
Е, хочу ще навести пару прикладів про важливість часу. Е, дивився недавно відеоролик і казалося про те, що е, учені вияснили, дитина восприймає сімдесят відсотків свого воспитання віком з трьох до восьми років. Як важно е, на прикладі цього своїх дітей навчати в тому віці, коли вони ще восприймають ту інформацію, вкладати їм правильні слова. Як важно тим, хто на полі працює, посадити, щоб в нужний час посадити і забрати. Як важно тим, хто е, будує, знати, що треба поставити ту цеглу вчасно. На все є свій час. Я хочу сказати, що зараз той час, щоб іти і проповідувати Слово Боже, розносити то Євангеліє. Якщо ви ще не на дорозі, то зараз той час, коли Господь стукає до вашого серця. Відкрийтесь для Нього і прийміть Його в своє серце. Амінь.